Цей е, фестиваль він є альтернативою тому фестивалю, який протягом сорока років проводився е, на кордоні України, Російської Федерації, Республіки Білорусь як «Дружба». І в минулому році з відомих вам всім причин ми не змогли бути учасниками, тому ми провели пробний такий молодіжний актив «Молодь Чернігівщини за єдину Україну». Ми вважали за необхідно розширити його і географію, і його масштабність. Тому ми запросили і шість областей України, і Білорусь.
Приехал сюда случайно, грубо говоря, написали мне в Фейсбуке. И знаете, я не пожалел. Приехали хорошей компанией, палаточку поставили, отдохнули, поплавали, с людьми познакомился молодыми, вот в чем. С удовольствием приеду еще.
Приємна атмосфера, нові люди, неперевершена концертна програма, різноманіття всяких конкурсів. Ну, взагалі ми дуже залишились задоволені. В організації питання тільки до номінацій нагороджені, тому що, наприклад, як на мою думку, не було відмічено представлення районів. От, наприклад, ми готували свій стенд, розписували про район, робили бібліотеку. Ну, якби хотілося, щоб це було просто замічено. Ну, це було поза, поза увагою.
Дружньо налаштовані учасники, маса людей з районів, присутність п'ять областей, присутність представників білоруської братньої нашої держави. Я думаю, що це все говорить про те, що свято, молодіжне свято, воно відбулося.
Ну, як було страшно стрибати?
Я в горсаду прыгал, так было не страшно, а потом в Еловщину пошел, прыгал с дерева, такой, а, мне страшно!
Поки я лізу сюди, хочеться передати привіт усім знайомим та близьким. До зустрічі. Воу!